Індія, один з найбільших споживачів енергоносіїв у світі, опинилася між двох вогнів. З одного боку, економічна вигода від торгівлі з Москвою, а з іншого – політичний тиск з боку Вашингтона. Паралельно Сполучені Штати під керівництвом адміністрації Трампа роблять чіткі сигнали Кремлю від дислокації атомних субмарин до заяв про необхідність миру. Та чи дійсно обидві сторони хочуть миру, чи просто хочуть його на своїх умовах? На тлі цього Європа не пасе задніх, Польща посилює танковий потенціал до рекордних масштабів, а Естонія готується до розміщення корпусу НАТО, а вся східна флангова лінія готується до гіршого сценарію. Сьогодні ми спробуємо розібратися, куди рухається глобальна безпекова архітектура, які справжні наміри Індії та Штатів, і чи готова Європа не просто говорити про стримування Росії, а й діяти. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про це та не тільки із керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, рада вітати і рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре, вітаю вас. Хочу, звісно, що розпочати із новин щодо Індії. Минулого тижня ми з вами неодноразово обговорювали про те, що все, санкції діють, попередження Трампа діють, мита 25%, які запровадив Трамп, теж діють, і що Індія безперешкодно готова відмовитися від закупівлі російської нафти. Проте з'являється інформація, зокрема пише Bloomberg, що індійська влада не забороняла нафтопереробним заводам купувати російську нафту. Видання посилається на власні джерела і говорить про те, що жодних офіційних розпоряджень щодо зупинки імпорту з Росії не надходило, і що Індія прагне забезпечити свої енергетичні потреби і зберегти партнерство з Москвою, водночас не дратуючи адміністрацію Трампа. Крім цього, Reuters пише про те, що Індія терміново купила нафту в Сполучених Штатах Америки замість російської, і, за даними джерел, найбільший нафтопереробник Індії, Indian Oil Corporation, закупив 7 мільйонів барелів нафти з поставкою у вересні. Трішки деталей дам: 4,5 мільйони барелів американської нафти, 500 тисяч барелів канадської Western Canadian Select і 2 мільйони барелів нафти DAS, яка видобувається в Абу-Дабі. І Reuters пише, що це пов'язано із скороченням закупівель російської нафти через санкції. Отже, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, що наразі відбувається з закупівлями Індії російської нафти?
Дивіться, ну, по-перше, там є якісь контракти ще, які треба виконувати, не виконувати. Так що там українці, звичайно, хотіли, щоб це швидше процес почав, але його тільки почали пресингувати тільки індуси. Звичайно, що вони можуть посилатися на різного роду контракти. Але тут питання більше до України. Так? Якщо Україна буде довбати по терміналах в Балтійському морі, звідки везеться російська нафта, так? Російська нафта, то ці контракти швидко почнуть перериватися. Ми повинні, те, що я завжди говорив, розуміти, що основний тягар на виконання цих санкцій все рівно лягає на Україну, особливо те, що стосується по морю. Тому з цього слід починати. Тобто тут виробництво наших ракет, нашої зброї, і питання більше до Кабінету міністрів, питання, знову-таки, відкриття експорту, щоб заходило більше грошей в нашу оборонку, ухвалювати законопроект Дія Сіті, Defense City, точніше, яка дозволить швидше залучати ресурс в нашу оборонку, щоб ми могли самі накладати санкції, коли потрібно і як потрібно нам, в першу чергу. А що стосується інших речей, я думаю, що процес запущений. Запущено, європейці наклали санкції на завод, який дає частка Роснафти. Американці тиснуть, Трамп точно не злізе з індусів, тим більше ви бачите, раптом оперативно знайшли американську нафту, яку, виявляється, можна купити. Саудівська Аравія, ОПЕК плюс готові збільшувати видобуток нафти, так? І це дуже добрі новини. Тому я думаю, що це час, це, знаєте, це тільки в українських фейсбуках все вирішується за один день. Вона же любить, знаєте, такі швидкі рішення. А в реальному світі це не так швидко вирішується. Але я думаю, що процес почався. Процес почався серйозного пресингу, і індусів дотиснуть, тому що з різних причин. Тим більше у них нафта є під боком. Ну і не будемо забувати, Трамп знімає санкції, зняв санкції з Венесуели. Тобто, де знайти нафту, якщо індуси не знайдуть на карті Саудівську Аравію, про яку вони пам'ятали до 22-го року, звідки вони везли нафту, то їм підкажуть, що є і інші країни. І Гаяна, і Венесуела, і все інше. Не хвилюйтеся. Я думаю, що це тільки початок великого шляху. А ось і те, що вони почали закуповувати нафту, це дуже гарний. Це. Ну, тут, знаєте, тут ще ж питання Індії стоїть. У них же оцей постколоніальний синдром через те, що вони були, ну, частиною Британської імперії ще до 47-го року, по-моєму.
І вони теж там суверенітет, на нас не можна тиснути. Вони можуть так не забороняти, так, але просто припинити купувати. Знаєте, от ти по паперах начебто не заборонив, ну ми ж суверенна держава, ми ж велика держава, там цивілізація і все інше, так. Так що я б поки що не звертав на це увагу, а на конкретику дивився, тому що магістральний напрямок взятий, тренд заданий, американці будуть тиснути, так, вони вже не злізуть з цього питання, і будуть дотискати це питання. Тому я пропоную просто чекати. Ви знаєте, як з Трампом, у нас тут всі істерики катали щодо заяв Трампу останні там півроку. Тільки я не катав. Ну, не катайте істерики, бо процеси не так швидко рухаються. Трамп і так багато чого прискорив, але навіть він не чарівник, щоб, наприклад, розірвати контракти. Тому що, ну, уявіть собі, якщо є довгостроковий контракт, якщо розривається контракт за ініціативу, припустимо, державної компанії, то вона велику неустойку буде платити. Так, ми ж не знаємо там умови. І тому я говорю, Україна повинна допомогти для того, щоб був форс-мажор і індуси спокійно не могли купувати тут нафту. Тобто тут багатосторонній в дійсності процес, і ми в цьому напрямку повинні рухатись, в першу чергу розуміти, що не сподіватися не на американців, не на європейців, а виключно на удари по території Російської Федерації.
Так. Трамп сказав, що атомні підводні човни, які раніше було доручено направити в бік Росії, вже знаходяться там, де їм і місце. Пам'ятаємо, що раніше президент США віддав наказ перекинути два атомні підводні човни через погрози одіозного заступника голови Радбезу РФ Медведєва. Ось ця вся ситуація. Наскільки вона є серйозною для росіян і чи може якось вплинути на поведінку, риторику Путіна?
Коли Трамп говорить, передайте Медведєву і все інше, ну він особисто ж ним не спілкується, це в дійсності спілкування безпосередньо з Путіним. Це знову-таки різновид перемовної тактики Трампа. Оскільки він, ну, американці взагалі, коли ведуть перемовини, вони хочуть все ж таки домовитись. І вони завжди залишають люфт за собою для того, щоб все ж таки дійти якоїсь згоди. Ну так, вже кольт виставили, поставили біля скроні, але залишають все ж таки, знаєте, простір для того, щоб людина одумалась. І коли він так говорить, він погрожує не Медведєву Росії, він погрожує конкретно Путіну, тому що ця заява пролунала одразу ж після того, як Путін, ну, пам'ятаєте, виліз там на лавочці разом з цим Лукашенком і повторив те, що рік тому говорив. І Це був натяк про те, що у нас є теж, знаєте, у вас є ракети, і у нас є ракети. Тим більше я підозрюю, що, звичайно, ніякого наказу Трамп не давав, <laughs> тому що ці човни знаходяться і так на бойовому чергуванні. І я можу посперечатися з ким завгодно, що вони завжди знаходяться біля кордонів Росії. Ну, тому що кордони Росії, <laughs> вибачте, величезні. Те, що вони постійно перебувають, наприклад, в північно цьому льодовиковому океані або в північних морях, я і зараз можу сказати. Звичайно, не бачу цю карту, тому що це планове чергування. А Трамп, ну, він як такий грамотний політик, розуміє, що головне не хто сказав, а не кому припишуть. Ось, воно і так там вже є. І далі наступне він же з новою заявою вийшов. А ми готові до ядерної війни. Хто а ви, да, він ж сказав, а ми готові, а ви готові до цього. Це нівелює оцей козир, який росіяни активно розігрували останні, ну, років 70, коли вони всім там погрожували ядерною зброєю. Питання в тому, що зараз в Вашингтоні сидять зовсім інші пацани, яким їм такі погрози взагалі до лампочки. Це Байдена можна було лякати. Там був Бьорнс, голова ЦРУ, Селліван, які бігли переказувати всі ці російські народні казки про ядерну загрозу і качали історію про ескалацію. Тоді і Медведєв сміливий бив, і по Україні він хотів бити, і по Вашингтону хотів бити, і по Лондону на телебаченні обговорювали, як вони будуть бити. Зараз кудись ці розмови зникли. Тому що зовсім інші люди сидять, які ще й влупити можуть, а потім запитати, як у вас справи. І тому абсолютно інша ситуація зараз виглядає. І це нагадування про те, що, ну, не так все однозначно у вас, шановні. І чи є у вас та ядерна зброя, там Орешник там знову згадав Путін, що виявляється, вони його там допиляли до якого стану і так далі. Тому це звичний процес пресингу вже росіян.
Пане Тарасе, ось ця вся, до речі, епопея на вихідних про те, що Віткофф, то він приїхав до Москви, то він не приїхав, то він знову приїхав, то знову не приїхав. І ось стало відомо, що начебто як має приїхати до Росії 6 або 7 серпня, якраз буквально за кілька днів до того, як відбудеться той дедлайн 8 серпня, про який ми всі неодноразово обговорювали. Прямо зараз, коли ми з вами записуємо це інтерв'ю, з'явилася інформація, що Тільки треба зараз подивитися, яке це медіа написало, що Келлог знову приїде в Україну і що візит спецпосланника США може відбутися перед дедлайном, який Трамп дав Путіну. Отже, давайте з вами обговоримо 8 серпня. Чи варто чогось очікувати, чи ні? Особисто ваші думки, що може відбутися, тому що ми теж знаємо заяву Трампа про те, що ну так, санкції будуть, але росіяни можуть їх дуже добре обходити, що вони дуже хитрі і можуть їх дуже добре обходити. Насправді це фраза така цікава, тому що, на мою думку, таким чином Трамп дає собі ось цей люфт для маневру для того, щоб потім переграти це в будь-якому випадку в свою сторону.
Так, а це теж перемовна тактика. Приїде, не приїде, що чекати, що не чекати, це створення невизначеності, а що чекати. Сказала, що приїде Віткофф, а це на прохання росіян. Та ні, не приїде. Що в Ізраїлі затримався надовго, так. А потім, коли восьмого, знаєте, там страх смерті гірше, ніж сама смерть називається. Тобто це маніпуляція страхом, маніпуляція невизначеністю, а що буде в дійсності після 8 числа. А раптом вони дійдуть до правильної думки, що Путін не повинен бути живий, наприклад. Самі. І тоді Віткофф приїде зовсім в іншому статусі, будуть розповідати, як вони будуть здаватися. От. А так він маніпулює цією поїздкою для того, щоб довести клієнта до правильної кондиції, для того, щоб клієнт ну, Віткофф теж, знаєте, людина зайнята, чого він буде їздити туди-сюди, невідомо за чим. А от приїде, ви вже здалися, ви вже готові до здачі, там, да, от з такими умовами. А так клієнт буде готовий більше до цього, до розтину після 8 числа. Ну, приїде не готовий, ну так це остання взагалі поїздка Віткоффа тоді до вас, тоді будемо розмовляти зовсім з іншими. Тобто це тактика перемовин Трампа. І ви правильно помітили, що він завжди залишає для себе люфт для того, щоб відкотити. Він сказав, ну, спрацюють, не спрацюють. А якщо спрацює, то Трамп скаже, звичайно ж, звичайно, завдяки мудрому керівництву цієї людини, яку він бачить кожного дня перед дзеркалом вранці, ніхто інший, як він, зміг добитися. Він собі знову галочку поставить перед своїми виборцями, виборці задоволені, а Трамп ще більше задоволений. Він порішав. Дивіться, там же ж паралельно інші процеси йдуть. Зараз Мінфін США телефонує в Туреччину, в турецькі банки і ніжно запитує, а що там у вас з російськими грошима, що через вас проходить нафта. Ми бачимо, що в ОАЕ, в Об'єднаних Арабських Еміратах, куди хотіли перечекати всі олігархи російські, Теж вони згадали про такі речі, як походження грошей, комплайнс, перевірка клієнтів. От 3 роки люди взагалі не задумувалися над цим питанням, що воно існує. Ну, як Індія не знала про існування Саудівської Аравії та Венесуели. Так і тут раптом почали всі питати. І цікава річ, тобто росіяни зараз кинули гроші, да, ОАЕ. А тут починається питання, та привезти ти привіз. А чи зможеш вивезти, то вже друге питання. <laughs> Тому що тепер вони, виявляється, це підозрілі гроші. Так що цей процес іде, там не тільки розмова. Тобто вони грають на багатьох рівнях і б'ють і по грошах, б'ють по оточенню. І тому американці завжди от будуть намагатися от таким питанням грати. Але я скептичен. Я вважаю, що поки Путін при владі, буде це продовжувати. Ну, хіба що буде досягнутий результат, якщо Віткофф в своїй валізі привезе голову Путіна, наприклад. Да? А от тоді це буде якийсь <coughs> результат. А так до цього я не вірю, що ці перемовини чимось закінчити з ними, тому що багато вже кроків зроблено.
Так, друзі, я вас закликаю зазирнути в опис під цим відео, тому що в Тараса є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Ми постійно говоримо про перемовний процес із Тарасом. Я впевнена, що ви це помітили, якщо дивитеся наші відео. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами або ж конкурентами, підвищити свої навички переговорів, до прикладу, як їх проводити стосовно заробітної плати, ціни, цінотворення, умов праці. Відпрацювання також є на реальних життєвих випадках. Ну і звісно, що як протидіяти маніпуляціям теж буде Тарас розповідати, і як керувати емоціями, тому що Тарас неодноразово говорив про те, що людина – це все-таки емоційна істота, і свої фінальні рішення, ті чи інші, приймає завдяки керуючись емоціями. Повертаючись до нашої розмови, пане Тарасе, хочу поговорити заяву Держдепу США, вірніше заступниці речниці Держдепу Міньйон Х'юстон, яка сказала про те, що адміністрація Трампа хоче і надалі стояти пліч-опліч з Україною Вона каже, цитую: «Ця адміністрація прагне тривалого, міцного і стабільного миру в регіоні. Ми хочемо і надалі стояти пліч-о-пліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого повного припинення вогню, яке припиняє будь-які напади на цивільне населення і на критично важливу інфраструктуру». Пане Тарасе, от на мою думку, підтвердіть її або спростуйте, що, знаєте, тут наразі проблема полягає саме в тому, що сторони, як Україна, як Штати, так і Росія, хочуть кардинально різного миру. Україна хоче повернути свої, дійсно свої території, припинити бойові дії, припинити постійні обстріли мирних міст і вбивства мирних населень. Трамп хоче вийти і заявити на весь світ, що він миротворець і що він зумів зупинити криваву і жорстоку війну, яка триває в центрі Європи в 21 столітті. А Путіна мир – це анексія українських областей, українських регіонів, не те, що денацифікація, демілітаризація і так далі, а все-таки тотальне знищення України, української державності, культури, фізично, культурно, морально і духовно.
Ну, так це не таємниця. Те, що вони хочуть це робити, вони, в принципі, оголосили як знищення України, українства і дух українства. Якось 2 роки тому це друг Дугіна Холмогоров сказав, що якщо ми залишимо Україну, ми будемо втрачати.
Так.
Тобто він досить, до речі, грамотно це описав, як це, чого, за що воюють росіяни. Він сказав наступне, що ідея українства, оскільки ця ідея, вона не має кордонів.
Угу.
І вона буде висаджувати в повітря саму Росію. І тоді ще написав, що вважаєте, що ми, якщо ми залишимо Україну, навіть в такому вигляді, що ми втратили Воронезьку, Курську область і Кубань. Тобто вони все чітко розуміють. І зрозуміло далі, Україні вдалося довести всьому світу, що проблема конкретно в Путіні, що його треба прибирати. Так, ну поки він буде при владі, буде війна. Нам вигідна в будь-якому разі ця історія. Якщо зараз Путіна приберуть, то в Росії почнеться колотнеча. Ну, нестабільність, тому що грошей немає і багато чого іншого. І тому у американці давали можливість Росії вийти з війни, точніше Путіну зі збереженням обличчя. Тобто зупинка по лінії розмежування, да, давай говорити. Але багато чого вже пройшло з цього часу. А вони вже відкрито говорять, що Росія – це є проксі Китаю, що дуже добре для нас. Україна підігрує активно цим настроєм. У нас постійно десь в загашнику знаходяться зайві китайці.
Які Україна завжди показує. Вже два рази показали. Це, пам'ятаєте, десь навесні знайшли двох військовополонених китайців, їх там крутили, СБУ показувала, їх там допитують.
Так.
А коли в США починають забувати, що ми є союзниками проти Китаю, в Україні знайшлися інші китайці, які вже там за розробками українськими шпигували.
Так.
Так? Я підозрюю, що десь у СБУшників вже нахапали купу цих китайців, так? І завжди, знаєте, постійно нагадують цим американцям, показують для того, щоб, ну от, бачите, ми ж проти Китаю воюємо. І це дуже правильний хід. Що війна проти Росії – це війна проти Китаю. До речі, самі американці починають про це говорити, достатньо високопосадовці великі. Нещодавно по Fox News я бачу, вони відкрито говорять, Китай це підтримує Росію, це проксі, і це дуже добре позиціонування України. І тому в цьому процесі, звичайно, що росіяни хочуть продовження війни, і в тому числі через ірраціональні свої думки, ну і те, що для них це, ну, погроза їхньому існуванню, тому що Україна це є, як вам сказати, от є такий політологічний термін ядро імперії і ядро держави. От звідки у кожної країни є якась область чи регіон, який вважається ядром держави, яке і запустило процес державотворення. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ну це, наприклад, перші штати, які там 13 штатів, там Бостон, там Нова Англія і все інше. Це те, що ядро держави. В Німеччині, ну от Німеччині, це довгий час Прусія було ядром держави. Зараз цього королівства немає, воно розідране, але ядром держави якраз була Прусія, там у Франції і інше. В Італії П'ємонт, наприклад, звідки почалося там рух Гарибальді, об'єднуючи Італію. Так ось, для росіян ядром імперії є Київ. Чого вони хапаються за Київ? Бо в Києві хрестився Володимир Хреститель. Чого Крим? Тому що, точніше, хрестив, а сам хрестився. А де хрестився він? А хрестився в Криму, в Херсонесі сучасному, так? І тому без цього міфотворчості, а ядро імперії не може існувати поза межами імперії. І тому це питання їхньої ідентифікації, хто вони такі. На цьому все тримається вся міфологія цієї держави. І тому, і там ще питання, там, щоб не погрожувало там їхнім торгівельним шляхам і так далі. І тому це принципово для них питання, на жаль. Але це і якраз не дає їм можливості зупинитися, тому що Путін що продовжив, говорив рік тому, і буде продовжувати. Бо так, як я говорив, побудована Російська імперія, пахан сказав, і пахан не може відступити. Це у Трамп, як ви бачите, він завжди викручується. То так сказав, пам'ятаєте, як з Зеленським було? Я називав його диктатором. Я? Та ні в життя, та то був не я. Трамп може собі так дозволити. Ну і при цьому, якщо ви дивилися то відео, коли він по Зеленському говорив, він там посміхнувся, тому що все він чудово розуміє, все він чудово розуміє, <laughs> як він вміє грати з цими настроями. І тому в своїх розмовах він завжди дає люфт для того, щоб відкатити, сказати, ну санкції запрацюють, ну ми не знаємо, вони хитруваті. Тобто тут не спіймали, але потім спіймаємо. Якщо буде перемога переможна, то звичайно, що Трамп красавчик. Якщо не вийшло, ми поки помовчимо, але знайдемо інший шлях для того, щоб вас притиснути. А можливості у них в дійсності дуже багато.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Дякую за аналітику, яку постійно нам розповідаєте. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим бійцям. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.